Стіни вокзалів біль всмоктували, вікна автівок вкриті слізьми, прощались з останніми доторками і обіймались з дітьми. А що ж відчували лікарняні ліжка? Скільки ран вони гоїли ночами, а скільки життів в нас забрала війна, а скільки ще залишилось без тями. Скільки сліз з обличчя стирали весняні дощі, скільки зруйнованих стін обгоріло стоять. В інших й живуть хоч і в пустоті, бо дому в нас не відібрать. Скільки молитв чули церкви, образки і свічки, а скільки ударів було в подушку, скільки болю закатали в дороги, іноді з розпачем, а іноді бездушно. Життя зруйноване мільйонів, міста вже рік покриті попелом. Вір, скоро вернешся додому, чи живим, чи ангелом.